Дорогі українці, українки, зараз були перші доповіді щодо Харкова, удари по місту, по очевидному цивільному об'єкту, по торговельному центру, будівельному гіпермаркету. Субота день, один з найбільших центрів. Всередині були, багато було працівників та відвідувачі були. Зараз пожежа на всій території, туди прибули усі необхідні служби ДСНС України, медичні служби, місцева влада, поліція. Всі борються за кожне життя. Цей удар по Харкову – черговий прояв російського божевілля. Ніяк інакше це назвати просто не можна. Тільки такі божевільні, як Путін, здатні вбивати і тероризувати людей так підло. Вже відомо, що є поранені, є загиблі. Мої співчуття рідним та близьким. Кожному, хто постраждав, буде надана необхідна допомога. Коли ми говоримо лідерам світу, що Україні потрібно достатньо захисту ППО, коли ми говоримо, що потрібна реальна рішучість для дозволу захищати життя наших людей саме так, як це буде ефективно, щоб російські терористи не могли навіть наблизитись до наших кордонів. Ми говоримо про те, як буквально не допустити подібних терористичних ударів. Я дякую лідерам, які нас дійсно підтримують, дійсно бачать, що кожне рішення на підтримку України є рішенням на захист і порятунок життів. Сьогодні у наших воїнів на Донеччині є результат, який є необхідним на всіх напрямках, в усіх тих районах, де російські удари загрожують нашим позиціям, нашим містам і громадам. Воїни нашої 110-ї окремої механізованої бригади, які збили сьогодні черговий російський Су-25. Звичайно, якби у нас було більше адекватних сучасних систем ППО та авіації, то російський повітряний флот вже зазнав би такого ж краху, як їхній Чорноморський флот. І російський терор став би просто неможливим. Збивати російську бойову авіацію, російські ракети, їхні дрони – це реально миротворчі заходи. Дякую всім в світі, хто допомагає нам зброєю. Дякую кожному і кожній, хто працює в нашому оборонному комплексі та виробляє для України захист. Дякую всім, хто воює заради України і наших людей. І вічна світла пам'ять усім, чиї життя забрали російські вбивці. Слава Україні!